Дивні створіння, мить мозги стишає коріння. Олені, олені, бридні, не голені, олені.
Та от виходить перша сестра Романія та й каже.
Он бы подошел, я бы оглянулась, он бы сказал мне, я ушла. Он бы заиграл, я бы улыбнулась, вот такие дела.
А середня сестриця Віточка встала та й з горем заспівала.
Одиночество сволочь,
Похлопайте, боже.
скука. Я не чувствую сердца, я не чувствую руку.
А Дюймовочка сказала.
А я просила, я просила его опять, опять, опять. Он как намаялась с тобой, моя попытка номер 5.
І ось сестриці вирішили зібратися на дискотеку. Три сестриці наряжались, красились, перед дзеркалом крутились і ніжно розмовляли з ним. І ось підходить перша сестриця Романія і питає, чи я на світі всіх миліша, всіх рум'яна і біліша. А дзеркало їй відповідає.
Ну что ж ты страшная такая, ты такая страшная. Ты не накрашенная страшная и накрашенная.
А середня підходить, а дзеркало їй і каже.
Я буду руки твои целовать, я стану грустью в улыбке твоей. И нам никто не посмеет мешать и не отнимет у нас этих дней.
А найменша дюймовочка підійшла і скромно спитала.
Да чего ж ты красивая вообще? Ноги, лицо и туловище.
Тільки дзеркало проспівало, двері тихо відчинились, і в світлицю входить цар, країни цей государ.
Здравствуй, царь. Очень приятно. Царь. Царь, очень приятно.
Три сестриці тихо встали і поклон царю віддали. Государ був холостий, хоч і вже не молодий, цар подивився на дівчат і задумався.
Девушки бывают разные, черные, белые, красные, но все
А дівчата засмущались, но ніяк не розтірялись. І першою заговорила старша Романія.
Пупсик, мой сладкий пупсик, давай за ручку погулять с тобой. Ой. Пупсик, мой сладкий пупсик, я на край света уйду с тобой. Да-да-да, люблю тебя.
А друга віточка підійшла і сказала.
Я это ты, ты это я, и никого не надо нам.
А Дюймовочка підійшла до царя і також йому сказала.
О, боже, какой мужчина, я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
Цар поглянув на красунь і сказав.
Если б я был султан, я б имел трех жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот, ах, спаси Аллах! Неплохо очень иметь три жены, но очень плохо с другой стороны.
Дякуємо за увагу!
Света, біжи сфотографуватися всім разом.